Холодильник автомобільний, невеличкий, переносний, працює від прикурювача авто. Коробочка, холодильник. В холодильнику в комплекті йде шнур для використання і е, ремінець для перенесення. Шнур втикається спереду, е, штекер у роз'єм і в прикурювач. Є два режими роботи: охолодження і обігрів, і нагрів. Тобто цей е, холодильник можна використовувати здебільшого як е, ланчбокс, тобто для переноски продуктів вже охолоджених е, або нагрітих, але не для е, охолодження. Тобто, бо елементи Пельтьє, у них коефіцієнт корисної дії не дуже великий. Він йде е, з одного боку нагрівається, з другого охолоджується. Тому, коли використовуєте, то дуже бажано, щоб дуже хорошо провітрювався. Ну, от так от, тобто вмикаєте або охолодження, або нагрів. І ставите сюди або охолоджені продукти, або вже нагріті. Тобто на день, щоб, наприклад, зранку е, поїхати і е, вже пообідати чи повечеряти, цього вистачить. Ось такий невеличкий, зручний холодильничок для переноски, щоб не зіпсувалися продукти. Одразу стоять під стаканчики три отвори тут. Одразу можна поснідати, повечеряти. Ось так от все працює.
Так або так. Ось декілька хвилин пропрацював. Саме там, де елемент пельтьє, він вже трохи охолов. Але тут дуже невеличкий за розмірами, тому очікувати від нього, що він вам щось заморозить, не варто.